Ресторан «Ковчег» має два затишні зали, а досвідчений персонал закладу добре розуміється на проведенні бізнес-ланчей, ділових зустрічей, романтичних вечер, а також банкетів з нагоди весіль та сімейних або корпоративних свят. На вас очікує надзвичайна кухня з великим вибором страв та вишукані десерти. Це все не залишить вас байдужими. Хто спробує, той полюбить. Адреса ресторану – вулиця Херсонська, триста сімдесят чотири.
Дизайн ательє меблі – це індивідуальний підхід та ексклюзивність виробу. У нас можна замовити двері броньовані, міжкімнатні з різних порід деревини. Ми виробляємо кухні із високоякісного екологічного матеріалу, зручні та вмісткі шафи купе, дитячі та офісні меблі. Наша адреса – проспект Трубників, тридцять дев'ять, телефон два двадцять п'ять шістдесят п'ять або вулиця Комсомольська, один, телефон п'ять одинадцять двадцять два. Робимо з любов'ю, продаємо з гордістю.
Передплатіть газету «Проспект Трубників». Вартість передплати на один місяць – дванадцять гривень п'ятдесят п'ять копійок. На три місяці – тридцять сім гривень шістдесят п'ять копійок. Передплатити «Проспект Трубників» можна в поштових відділеннях міста, в редакції за адресою проспект Трубників, п'ятдесят шість, кабінет номер вісім, колишня будівля А Т Ц, зупинка автобусу, медсанчастина П Т З, а також в ЦУМі у відділі «Жасмін». Телефон шістдесят три вісімдесят десять. Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ», новини твого міста. В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. перше вересня вже на цьому тижні ми дізнавались про зміни в навчальному процесі. Чергу до дитячих садочків подолають вже в цьому році, запевнили на відкритті додаткової дитячої групи. «Сушка дубль два» фотографи вдруге порадували нестандартною виставкою. дев'ятнадцятирічний нікопольчанин Іван Кучеренко привіз медаль з чемпіонату світу з пауерліфтингу. Тепер про це та інше більш детально. Україна відзначила два державних свята – День Незалежності та День прапору. двадцять третього серпня на церемонію підняття державного прапора у Нікополі біля будівлі міської ради зібралось близько сотні мешканців міста. Міський голова Руслан Токар закликав всіх поважати і берегти національну святиню та підняв синьо-жовтий прапор. У цей же день на церемонію урочисто вручили паспорти десятьом юним нікопольчанам.
Сьогодні Україна впевнено заявляє про себе на світовій арені, демонструє готовність та до перетворень до міжнародної інтеграції.
Реалізуючи програми державного і обласного рівнів, керівництво країни прагне покращити життя свого народу. А державний прапор, як символ духовності і незалежності, поєднує прагнення та надії на краще майбутнє. Шануємо його як найвищу національну святиню. Хочу поздоровити всіх з державними святами. Бажаю здоров'я, щастя, нових звершень.
Навчальний рік не за горами, вже на цьому тижні школярі сядуть за парти. Не дивлячись на те, що перше вересня випадає на суботу, урочисті лінійки не відміняються. А які ж зміни у навчальному процесі та чи хочуть школяри вчитись в російськомовних школах? Про це розказав начальник відділу освіти та науки Нікопольської міської ради Василь Камбур. За попередніми даними, в цьому році за парти сядуть тисяча двісті два першокласника. Це на сотню більше, ніж минулоріч. Тобто вже можна говорити про те, що відбувається приріст кількості учнів. Загалом їх близько одинадцяти тисяч. Ця цифра не змінюється вже кілька років. Єдина проблема – десяті класи. Не кожна школа може їх собі дозволити.
При наличии двадцати и больше учащихся первых десятых классов на окраинных школах мы набираем такие классы, и при наличии двадцати пяти в центрально-городских школах мы тоже набираем. Хотел обратиться к родителям, чтобы с пониманием отнеслись. Мы понимаем, что хочется именно в свою родную школу и по своему микрорайону, но поверьте, что если тринадцать-четырнадцать десятиклассников обучать два года в школе, то это и бюджету накладно, но это и знаний.
Учні перших класів навчатимуться за державними стандартами, спеціально розробленими програмами та навчальними планами. Перші класи вже повністю укомплектовані підручниками.
Они рассчитаны и на физиологию первоклассника, и на одиннадцатилетнее обучение, и все-таки более направлены на то, чтобы школьник учил учиться, а не просто получал определенную сумму знаний.
Особливого мовного ажіотажу у школах у зв'язку з прийняттям відповідного закону про статус регіональних мов не спостерігається. У Нікополі є чотири російськомовні школи, вони укомплектовані не повністю, є резерв.
Я не видел большого ажиотажа, чтобы э, слишком резко пытались родители и дети изменять язык обучения. Все-таки это постепенный процесс, и я думаю, что у нас особых шараханий в этом плане не будет.
Що стосується навчального процесу, особливих нововведень не очікують, але оновлення є. Не будуть виставлятись відмітки за фізичну культуру та художні предмети, адже не всі діти можуть виконувати нормативи або гарно малювати чи співати. Спеціальна шкільна форма не вводиться, але від учнів очікують скромності у зовнішньому вигляді, жодних футболок та яскравих макіяжів. Що ж стосується виховання наймолодших нікопольців, в місті триста вісімдесят одна дитина на черзі до дитячого садочка. Це явище намагаються подолати. Так нещодавно відкрили одну додаткову групу в дитячому закладі «Джерельце». Побувала на відкритті і наша знімальна група. На базі дитячого навчально-виховного комплексу «Джерельце» відкрили групу для двадцяти однієї дитини віком до трьох років.
Таким чином скорочують чергу до дитячих садочків, що й досі існує в Нікополі.
Это была необходимость, потому что в городе большая очередь, поэтому мы вот э, таким путем пошли, помогая родителям открывать дополнительные группы для детей.
Дитячий дошкільний навчальний заклад «Джерельце» був спеціалізованим садочком для дітей з вадами. Та з першого вересня свою спеціалізацію вони передають закладу номер двадцять сім, що відкрився на базі колишнього дитячого будинку «Ромашка». Тут же створено три групи і буде відкрито ще стільки ж. Крім того, найближчим часом буде проведено тендер на реконструкцію дитячого закладу номер тридцять дев'ять, який почне працювати вже в цьому році.
Сьогодні ми відкрили першу групу із десяти, це раніше зарезервовані групи, які не використовувалися в дошкільних навчальних закладах. В принципі, останні із цих десяти груп двадцятого серпня, двадцятого вересня ми зможемо відкрити, і це додатково двісті п'ятдесят дитячих місць. Таким чином, я вважаю, що повністю до кінця цього року ми зможемо подолати чергу, і як такого явища у нас не буде.
Крім того, на базі вже існуючих дитячих закладів проводяться ремонти та реконструкції. На День Незалежності фотографи Нікополя влаштували вдруге нестандартну фотовиставку під назвою «Сушка дубль два». Перша відбулась на святі «Проспект збирає друзів» і дуже сподобалась як глядачам, так і самим фотографам, які змогли і себе показати, і на інших подивитись. «Сушка дубль два» зібрала фотографів різної майстерності. Тут були як професіонали, так і початківці, і просто аматори, для яких фотографія – це хобі. Наприклад, Єгор працює на заводі, але захоплюється фотомистецтвом і вперше виставив свої фото на суд глядачів.
Увлекаюсь я, наверное, года три, если не больше. А вот так вот, чтобы более-менее начал заниматься, только месяц или два где-то. Буду рад. Что кому-то понравилось, что кто-то оценил.
Дмитро Гузій, навпаки, професійний фотограф, займається цим вже більше чотирьох років. Вважає, що подібні фотовиставки просто необхідні.
Решил выставить э, фотографии на живой выставке. М, Почему? То есть, ну, так как считаю это необходимым для лю- любого профессионала, чтобы каждый из э, фотографов мог расти, выслушать э, какую-то критику э, по поводу своих работ. И, в общем, м, я думаю, это положительный момент для каждого фотографа в его деятельности.
«Сушка дубль два» відбулась в парку Перемоги на тому ж самому місці. І хоч цього разу фотографів було трохи менше, глядачів навпаки дуже багато. І вони були задоволені.
Нестандартно, красиво.
А вы знаете, что можно
Необычно. Это вообще подарок, подарок никопольчанам, да.
Хороша выставка, красиво все.
Молодцы люди.
Все красиво. Нам очень понравилось.
Є попит, буде й пропозиція, тож Асоціація фотохудожників впевнена, ця виставка не остання.
Идея организовать выставку во второй раз родилась из-за того, что первая выставка была достаточно ус- успешной. Э, и она заинтересовала очень много молодых перспективных фотографов, так и никопольчан, которые пришли на нее. Ну, глядя на сегодняшнее мероприятие, я понимаю, что эта выставка еще успешнее, чем предыдущая. Я думаю, мы будем дальше радовать подобными мероприятиями.
А в популярності виставки можна не сумніватись. Гості та глядачі розібрали майже всі фото. Про інші заходи, що відбувалися в День Незалежності, дивіться в наших наступних випусках, а зараз до новин спорту. дев'ятнадцятирічний нікопольчанин Іван Кучеренко зайняв перше місце в чемпіонаті світу з пауерліфтингу. Він підняв вагу сто сорок п'ять кілограмів та привіз додому медаль. Далі саме про нього. Іван Кучеренко займається пауерліфтингом в категорії жим лежачи вже близько п'яти років. На чемпіонаті України в березні цього року став кандидатом у майстри спорту. А почалося все з бажання схуднути.
Ну, я в детстве полный был. В спортзал начал ходить, худеть хотел просто. А потом как-то затянуло. Раньше футболом занимался, скалолазанием. Но как-то, когда пришел в спортзал, познакомился со своим будущим тренером, тренерами будущими, как-то затянуло. И вот до, с- до сих пор.
Не забуває молодий спортсмен і про навчання. Він закінчив десяту школу з відзнакою, а тепер вчиться на бюджеті в Придніпровській академії будівельної архітектури. Запевняє, приказка «сила є, розуму не треба» не відповідає дійсності.
Очень много спортсменов, которые мы ездим, у них свои, э, как бы, ну, очень много преподавателей с вузов. У нас даже есть один священник из Одессы, у него своя церковь. У нас очень много людей, которые владеют большим бизнесом, которые являются там какими-то там, ну, начитанными, знают там по три-четыре языка, а то и более. То есть еще могут дать фору обычным людям, которые ничем не занимаются и что-то утверждают, что спортсмены немного того.
На жаль, на чемпіонаті в Кривому Розі Іванові не вдалося стати майстром спорту, але він не опускає руки, а вже готується до наступного змагання Кубка України, що відбудеться в жовтні. І на сьогодні це остання інформація. Дзвоніть нам за телефоном шістсот тридцять вісім чотириста сімдесят дев'ять та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварт» щопонеділка о вісімнадцятій та по буднях о шостій тридцять та сьомій десять ранку. Ще більше новин шукайте на сайті ен те ем крапка нет крапка ю а. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить.
У вівторок, двадцять восьмого серпня, вночі плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, день плюс двадцять, плюс двадцять один, атмосферний тиск сімсот сорок три міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря сорок один відсоток, хмарно, дощитиме. У середу, двадцять дев'ятого серпня, вночі плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять, день плюс вісімнадцять, плюс дев'ятнадцять, атмосферний тиск сімсот сорок п'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря вісімдесят відсотків, хмарно, дощ. ТОВ «Виробниче об'єднання «Оскар» у зв'язку з розширенням виробництва оголошує додатковий прийом працівників наступних спеціальностей. Начальник технічного відділу, інженер-технолог з холодної деформації, інженер-технолог з металоведення, начальник трубоволочильного цеху, змінний інженер-технолог Т В Ц, начальник О Т К, змінний майстер О Т К, бригадир ділянки станів Х П Т і трубоволочильного виробництва, вальцювальник стану Х П Т і Х П Т Р п'ятого-шостого розрядів, шліфувальник-полірувальник калібрів, шліфувальник-полірувальник оправок, шліфувальник опорних планок, шліфувальник роликів на профілі, оптичний шліфувальний станок, підготовник прокатного інструменту, правильник труб четвертого розряду, різник труб на обробці третього-четвертого розрядів, сортирувальник, здавальник третього розряду, машиніст крану третього-четвертого розрядів, електромонтер та слюсар кранового господарства п'ятого-шостого розрядів, змінний майстер травильної дільниці, травильник труб четвертого-п'ятого розрядів, чистильник металу, різник труб на обробці, внутрішнє розточування, обточування, токар, контролер на виробництві чорних металів п'ятий-шостий розряди, підручний вальцювальника, наладник шліфувальних верстатів. Контактний телефон шістсот тридцять дев'ять вісімсот тридцять дев'ять, адреса підприємства вулиця Херсонська, триста дев'яносто шість, зупинка кафе «Унікс».